Захід відбувся на виконання доручення президента України за результатами проведення нарад із керівництвом центральних органів виконавчої влади та правоохоронних органів. Одне з головних завдань, яке ставить перед правоохоронцями Петро Порошенко – знищення корупції.
І не треба нам звітувати про кількість порушення кримінальних справ. Звіт має відбуватися по кількості вироків суду і по кількості запроторених за грати злочинців. Контрабандисти мають опинитися за ґратами. Стаття за контрабанду підакцизних товарів, і це підтримується всіма і юристами, і силовиками, і митниками, і прикордонниками. Ми маємо повернути кримінальну відповідальність за контрабанду.
У своїй доповіді начальник управління СБУ у Житомирській області Володимир Пахнюк заявив, що перш за все необхідно ліквідувати не виконавців, а організаторів та замовників корупційних схем.
Ми розпочали боротьбу з цим злом з власних рядів. Я звертаюсь до всіх присутніх із закликом негайно повідомити на наші телефони довіри мене особисто, якщо вам будуть відомі будь-які прояви протиправних порушень, стосовно які вчинили співробітники Служби безпеки України. Я на кожен такий <clears throat> дзвіночок гарантую об'єктивну перевірку та принципове реагування на кожен такий випадок. Не буде поступок і до правопорушників з числа співробітників інших правоохоронних і контролюючих органів, а також представників влади, незалежно від рівня посад та політичної належності.
Потому учасники заходу погодили спільні дії з виконання завдань, визначених президентом України щодо протидії корупції, контрабанді, незаконному видобутку бурштину, тероризму та сепаратизму. Під час наради очільники правоохоронних структур регіону закликали присутніх активно долучатись як до викриття корупціонерів, так і не допустити на Житомирщині проявів сепаратизму та тероризму.